Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Кнопка, і сьогодні в нас екстрений випуск, бо відбулася зрада всіх зрад. Я не жартую зараз. Знаєте, ми вже були на волоску від успіху. Ми вже майже були однією ногою в Є С, а іншою ногою в НАТО. Наше В В П вже майже було триста тисяч мільйонів, секстильйонів, трильйонів грошей. Ми ось майже здолали всю цю пиздоту, яка є в нашій країні. Але депутати Верховної Ради, а саме з партії «Слуги народу» та з партії «Батьківщина», не підписали найважливішу заяву в нашому з вами житті.
Ну і це, в принципі, все, тому що до діла <laughs> ніколи не доходило за весь час.
Коротше, гуляла я якось телеграм-каналами і натрапила на канал Української правди. І побачила там дуже клікбейтний заголовок. Арахамія і Тимошенко не хочуть виганяти нардепів О П З Ж з Ради. Чесно. Я коли це побачила, я подумала, боже, що це за заголовки в стилі, типу, щоб збільшити ч на триста тисяч сантиметрів, треба лише зробити це. І мене це так насмішило, я думаю, блядь, що це за стаття і що там взагалі відбувається? Коли я потім зайшла в Твіттер, там повний бунт з приводу цього. Тобто всі вже кажуть, що «Слуга народу» та партія «Батьківщина» зрадники. І мені стало цікаво, що ж вони такого написали. Тому давайте дивитися. Заголовок ми ж з вами вже прочитали, що він клікбейтний максимально, ну просто у, по всіх канонах Ютуба. Красавчики. Супер. Майже сімдесят нардепів відмовилися ставити свої підписи під зверненням до спікера Руслана Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. Відповідь на запит руху «Чесно» від народного депутата з фракції «Слуга народу» Олега Дунди, який ініціював збір підписів. Браво, Олег Дунда, він просто майже врятував всю країну. Браво! Але за цей рух «Чесно» нещодавно був супер великий казус в Твіттері. Я, якщо чесно, багато про цей рух не чула, я в душі не їб, чим вони займаються, але нещодавно твіттером гуляв такий меседж, що Ломаченко, цього боксера, його додали до якогось реєстру держзрадників. І всі, бля, отако вже фанфари включили, типу бутилку шампанського відкрили, що все, нарешті його додали до державного реєстру держзрадників. Ну всі думали так. І всі такі, вау, перемога, клас, все, ми всіх уже майже здолали. Але ніхто ж не читав оці, знаєте, дрібний шрифт, як в контрактах.
Ні.
Вони собі зробили якийсь реєстр зрадників. Я так розумію, що вони роблять просто міротворець номер два. І вони сюди додають людей, які, на їх думку, є там зрадниками або щось таке. Казус був в чому, що всі люди подумали, що це державний е, реєстр держзрадників, а виходить, що це локальний список підарасів від руху «Чесно». Ну, прикольно, прикольно. Людей так ніхуйово забайтили, поставили лайки, репостнули, а суть ніхто і не вловив. Що це просто якийсь локальний, блядь, список. Це просто позорище, якщо чесно.
Концентрований крінж.
Давайте зараз подивимося, хто як проголосував. Європейська солідарність, звичайно, набрала сімдесят чотири відсотки. Я так розумію, що у Петра Олексійовича якийсь пунктик на цифру сімдесят три відсотки, тому що, ну, ось ми бачимо, що Є С хоче хоч десь бути, а кращим, швидшим та бистрішим за слугу народу, бля. Ну, це таке. Також цікавий момент в цій статті – це пряма мова В'ятровича. В'ятровича. Конституція дає підстави для позбавлення мандату нардепів і звернення не змінять цей перелік. Вау.
Мені дуже стрьомно, коли В'ятрович стає голосом якоїсь адекватності, здорового глузду всьому цьому хаосі. Це вже якийсь, блядь, red flag або тривожний дзвіночок.
Конечно.
Останнім часом мені більшість українських ЗМІ, вони мені нагадують fake news. Якщо хтось не в курсі, на Заході вже досить широко розповсюджений є такий термін, як fake news, він означає фальшиві новини.
You are fake news.
Ця новина, вона є тупо висосаною з пальців. Під нею немає ніякого фактажу, немає нічого абсолютно. І це досить, знаєте, якби обідно, напевно, бачити такі статті від «Української правди», тому що в них є досить, ну, потужні розслідування, типу як батальйон Монако, я не знаю, типу батальйон Відень, тобто де вони реально вкладають гроші в ці розслідування. Тобто в них гроші якби є на людей, на статті, на джерела, на все оце. І вони при цьому роблять якусь супер хуйню, яку може роз'їбати якась банальна кнопка з Ютубу. Тут не треба бути якимось великим генієм, щоб зайти в Конституцію України і подивитися, яким чином можна позбавити мандату депутата Верховної Ради. Всьо. Ну, знаєте, якщо «Української правди» все досить погано по фактчекерам, то вони можуть присилати статті мені, і я буду їх оцінювати. В мене всього два параметри – хуйня чи не хуйня. Ну, я їм поможу як зможу, за досить скромну оплату. Але це мені виглядає як типове позорисько. Тобто Женька Кізілов явно не допрацював. Ну і, звичайно, вони трошки обісралися з цією статтею і вирішили написати нову ж того ж дня з поясненням, чому так люди проголосували. Батьківщина і Слуга народу опублікували заяву щодо мандатів О П З Ж. Ну, можна було якийсь, ну, реально по, поклікбейтніше заголовок придумати, того що в минулий раз вони так нормально над цим постаралися. Не доплатили Олександру, я вважаю, не доплатили, блядь. Партії «Батьківщина» і «Слуга народу» хочуть позбавити нардепів від забороненої партії О П З Ж мандатів у конституційний спосіб, щоб ті не змогли оскаржити рішення через суд. Джерело повідомлення Юлія Тимошенко. Серйозно, блядь? Юлія Тимошенко – це другий голос разуму, який в нас є. Коротше, як ви зрозуміли, що ці статті були створені для того, щоб зібрати якихось лайків, переглядів, показів, тому подібних речей, але це дуже сумно, тому що «Українська правда», вона претендувала на звання якогось достовірного джерела інформації, тобто якогось суперперевіреного ЗМІ, якому ти можеш довіряти. І в них реально є прикольні розслідування, а коли вони випускають це, ну це просто знижує їх рейтинг і зводить довіру до них до абсолютного, блядь, нуля. Ну, позоріще, коротше, що я можу сказати.
Я вирішив хайпануть.
А ще Петров з каналу «Ісландія» прореагував на те, що «Слуги народу» не підписали цю заяву. Його прямо розриває на його розриву. Тому давайте подивимося, що він там каже. Може, там буде якась частинка здорового глузду.
Так от, за заявою Гудименко була відкрита кримінальна справа стосовно О П З Ж, колишніх членів О П З Ж.
Угу.
Не самостійно відкрили С Б У, а саме А Д Б Р, так? А саме чи С Б У, чи Д Б Р, чи С Б У, чи Д Б Р, неважливо, а саме за заявою. Нарешті, нарешті відкрили.
Угу.
І в Верховній Раді почали збирати підписи під законопроектом е, про Під ідею, я так розумію, так?
Угу.
Подання законопроекту про позбавлення депутатства цих е, депутатів від О П З Ж. Потрібно було назбирати сто п'ятдесят підписів, назбирали, здається, дев'яносто шість всього. Відмовились підписати цей документ. Слуги народу також, ну, звісно ж, самі колишні О П З Ж, і інші депутати, і позафракційні. І я хочу, щоб ви зараз запам'ятали, хто відмовився, хто відмовився підписувати можливість прийняття цього законопроекту, і на наступних виборах проігнорували як партії, <clears throat> так і цих людей, в принципі. Я хочу, щоб вони політично перестали для вас існувати. От просто політично перестали існувати, тому що ці люди підтримують зрадників, державних зрадників. Ці люди підтримують О П З Ж, колишніх депутатів, вони підтримують Шуфрича, Качного, Бойка і іншу наволоч, Столара того ж самого.
Перший момент, який я з вами хотіла би проговорити, що ось, наприклад, Петров назвав ОПЗЖшників держзрадниками. І я з ним згодна в контексті своєї особистої думки. В плані того, що я так вважаю.
Це фундаментальна річ.
Але я не є політиком, я не є якимось виданням, яке претендує на якусь об'єктивність. Я виражаю свою думку в інтернеті. Але, наприклад, якщо якісь політики, типу той чувак зі «Слуги народу», блядь, або якісь журналісти, які претендують на думку об'єктивної правди, якоїсь об'єктивної критики, то вони мають розуміти, що вони не можуть розкидуватися такими звинуваченнями, тому що, блядь, це буде повна хуйня. Ну, наприклад, якийсь депутат назвав, типу, ОПЗЖшників зрадниками, держзрадниками. Ну, це ніхуя собі звинувачення в наш час. І потім, не знаю, буде якийсь там суд над ними, і О П З Ж таки скаже, блядь, а ви знаєте, що нас називали держзрадниками і до цього? І взагалі-то це політичне переслідування. Якого хуя, типу, ні-ні-ні, і їх в суді тоді можуть послухати, їм зняти якісь вироки, або там полегшити термін, або щось таке, коротше. Тобто вони можуть цим апелювати, причому ніхуйово. Тому ми не маємо права давати нашим ворогам таку, сука, йобану можливість, щоб вони могли цим ходити і апелювати. Треба все робити супер хитро і супер в рамках нашого закону. Того, що закон – це досить цікава штука, яка може працювати також і на нас. Головне – правильно його використовувати. І тому всі медіа, блядь, які ото пиздять направо-наліво, що хтось там зрадник, хтось, блядь, не зрадник. Я вважаю, що такі медіа, вони не є якимись, блядь, об'єктивними, та взагалі їх читати не треба, тому що в них немає ніякої адекватної поточної інформації, бо ці медіа, вони мені схожі на піздабола, блядь.
Обісралися.
Другий момент, який сказав Петров, з яким я не погоджуюся, в плані того, що якщо «Слуга народу» не підписала оцю заяву, то значить, що вони симпатизують О П З Ж, що вони їх підтримують. Ні, блядь. Прикол цієї заяви в тому, що вона дасть можливість ОПЗЖшникам оскаржувати та вигравати далі суди, якщо їх, наприклад, приберуть. Ну, це ж бред буде повнісінький. Тому, якщо ти просто з чимось не погоджуєшся, це не означає, що ти когось підтримуєш. Ти можеш мати якусь свою іншу думку і можеш мати якийсь третій шлях. Не треба ділити світ на чорне, блядь, та біле.
Друзі, от я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі ці депутати, всі ці люди повинні для вас перестати існувати як політики. Жодного голосу їм, жодної, ну я не знаю, жодної поваги. Жодної поваги всім цим людям. Це не депутати. Це позор.
Це позор нашої країни. Дякую.
Е, дивіться, та, ну, от знову ж таки.
Ну, зато, з- з- зато зрозуміло тепер, що там в Арахамія робить в цих. Чому Арахамія зустрічається з О П З Ж.
Е, Мисягін, от мені прислали одразу. Е,
Так, що йому там прислали, мені вже все одно. Я, до речі, перед тим, як робити огляд, вирішила почитати коментарі. І знайшла два цікавих коментарі, які я вам зараз хочу прочитати. Сергій, ви ж юрист, ви хоча б почитали зміст законопроекту, який пропонували. Це була класична підстава, яка б надавала ОПЗЖшникам можливість рішення оскаржити виграти, а Україну майже позбавити визнання в Європі як правову державу. Тобто, реально сидить тут поруч Іванов, який, як мінімум, точно знає, як виглядає Конституція, бо він колишній прокурор, якщо я не помиляюся, і також він навчався на юридичному факультеті. Ну, він точно знає, як виглядає Конституція України і, може, хоча б разочок її точно дочитав. А чому партія Є С підписала? Може, готує підставу для Зеленського? І тут питання, Конституція дозволяє голосуванням забрати мандати О П З Ж? Ні, не дає. Не дозволяє. Мені дуже сумно, що вони так це коментують, тому що, ну, блін, як я вже сказала, Іванов має юридичну освіту, тобто він розуміється на законах. І я думаю, що він прекрасно розуміє, як позбавити депутата мандату його. І поруч з ним сидить Володимир Петров, який є розумним чуваком, він політтехнолог вже досить багато років. Я думаю, що він має хоча б якісь знання з приводу того, як входити в Верховну Раду, як з неї виходити. І мені дуже смішно, в мене немає юридичної освіти. Я не юрист. Я за освітою вчитель математики та програміст. Всьо. І я зробила всього лише два запити, щоб зрозуміти, як позбавити депутата Верховної Ради мандату.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
А давайте все-таки розглянемо ситуацію, ось, наприклад, якби всі депутати Верховної Ради, там сто п'ятдесят тих чоловік, підписали би цю заявку. Що було б далі? Ну ось, наприклад, вони підписали і беруть такі всі манатки ОПЗЖшників, дають їм в руки і кажуть: уйобуйте, дуйте звідси нахер, ви тут більше не працюєте. Всьо, ми підписали заяву, заява набрала якоїсь там чинності, шуруйте. Що роблять в тій ситуації ОПЗЖшники? Вони такі: ха-ха-ха! Беруть отако під мишку свої бабки, під другу мишку дорогущого адвоката і шурують в Європейський суд або в якийсь інший, там, вищий конституційний суд, або який, блядь, на суд там існує. І кажуть, ну ось, ми опозиційна сила країни, з нас проголосувало два мільйони. Ми такі бідні і нещасні, нас якоюсь бумажкою, нас якоюсь заявою взяли і вигнали. Причому, якби, незаконно, бо за статтею вісімдесят першою вони не мають права так робити. А ось ми такі білі і пухнасті, ми нічого не зробили. В них немає ще ніякого вироку. І все. І Європейський суд на це все дивиться, такий каже, ну, бляха-муха, Україна, що у вас відбувається? Бере і каже, типу, що Україна, ви маєте виплатити там ОПЗЖшникам якісь там компенсації, досить великі, там ще щось зробити. Я не знаю, я просто не знаю, як вироки видаються, але вони можуть щось таке зробити. І О П З Ж можуть поновитися, наприклад. Далі, наприклад, якісь проросійські СМІ або, наприклад, не проукраїнські західні СМІ подивляться на цю новину, скажуть, боже, Україна, а що у вас відбувається? Напишуть якісь статейки, можливо, заказні, можливо, ні. І опозиційні сили наших західних партнерів будуть підіймати якийсь кіпіш всередині їхньої держави. Наприклад, вони будуть казати: блін, ми даємо Україні там зброю, якусь там підтримку фінансову, ще якусь, а ось в цій країні взагалі не працює, ну, типу, демократія. Яким чином ми їм будемо все це давати? Щоб в них там що, був якийсь самосуд чи щось таке? Як це має працювати? І наступним тоді пакетом допомоги ми отримаємо не Хаймарс, а хуй собачий завернутий у святкову обгортку. Балдежно. І Україну будуть на всій світовій арені вважати державою, яка не є демократією, в якій закони не працюють, в якій просто є безлад, блядь, хаос і зрадонька, напевно. <laughs> Тому це все повна хуйня, <laughs> що я можу вам сказати. Тому, будь ласка, не ведіться на таку хуйню, не ведіться, перевіряйте всі новини, які ви бачите, навіть якщо це джерело, якому ви довіряєте. Якщо ви не довіряєте, наприклад, мені, you are welcome. Чекайте, будь ласка, всі факти в інтернеті і пишіть мені свої коментарі, з чим ви не погоджуєтеся, бо мені було б особисто цікаво, чи підтримуєте ви цю заяву, наприклад. Бо я б таку заяву не підтримувала, бо це якась, ну, виглядає мені на якийсь скам, бля. І вчіться, будь ласка, відрізняти фейкову інформацію від реальної правдивої. Тому всім дякую і всім пока!